Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Трамп готує мирний план для України, відмова від НАТО і заморожений фронт, пише Wall Street Journal. сорок сьомий президент США розглядає варіанти, за яким Україна на двадцять років відмовляється від вступу в НАТО, а лінія фронту фіксується без повернення окупованих територій. Водночас США продовжать постачати зброю, а підтримку миру в демілітаризованій зоні мають забезпечувати європейські країни. Якщо Путін відмовляється від мирних пропозицій Трампа, він знімає всі пропозиції Трампа, обмеження на зброю, у тому числі томагавки, опускає нафту до сорока доларів, що знищить економіку Росії і вводить обмежений контингент сил в Україну. Війська США будуть присутні на західних кордонах. Ось що говорить журналіст Буткевич.
Ну що ж, фіналізую короткі тези щодо перемоги Трампа. Перше, щодо закінчення війни. Чи краще для нас жахливий кінець, ніж жах без кінця? Ну, враховуючи фактор Зеленського, так. Адже з його бездарно нарцисичним управлінням буде тільки гірше. Трамп явно не захоче фінансувати цю війну без чіткого образу її закінчення і з таким управлінням. По-друге, нам треба вийти із війни з Рашкою або максимально призупинити гарячі бойові дії з максимальним торгом і поступками без зобов'язань на папері. Можливість для цього є, адже ставка Пуйла на хайлос, на хаос в Америці вже не зіграє. Тому треба успіти вскочити в американсько-китайські якісь там перемовини і так далі, які Трамп точно інтенсифікує. Ну і, звичайно, продавати себе Європі в якості мілітарної потуги форпосту. По-третє, нам обов'язково потрібно прибрати від влади Володимира Зеленського на тих виборах, які, я думаю, будуть в наступному році. Інакше нам повні і остаточні гайки.
В той же час республіканський сенатор Марко Рубіо назвав боротьбу України проти російських окупантів війною, що зайшла в глухий кут, яку треба зупинити. Я думаю, що українці були неймовірно хоробрими і сильними, коли протистояли Росії, але урешті решта, те, що ми тут фінансуємо, це патова війна, і вона повинна бути доведена до кінця, сказав Рубіо. Я думаю, що тут повинен бути здоровий глузд, додав він. Дональд Трамп і його кандидат у віце-президенти, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс критикували великі суми грошей, які США направили в Україну для зміцнення її оборони. Рубіо сказав, що Трамп, який завжди заявив, що може припинити бойові дії в Україні за двадцять чотири години, хоче, щоб війна закінчилася. Не потрібно бути фанатом Владимира Путіна, щоб хотіти закінчення війни, сказав Рубіо. Він також додав, що Україні знадобиться сто років, щоб відновити країну. За даними The Hill, Рубіо розглядається як можливий держсекретар в адміністрації Трампа. Політолог Сергій Марченко підкреслює: ну що ж, настав час писати план перемоги не для союзників, а для себе. На мою думку, Трамп не катастрофа, але враховуючи його непередбачуваність, сподіватися варто в першу чергу на свої сили. Всі плани перемоги, які починаються зі слів «дайте нам томагавки» або «закрите небо», можна сміливо виконати на смітник. Це раніше американські партнери були для декого погані, бо давали мало зброї безкоштовно. Тепер Це нарешті закінчиться, і за зброю треба буде платити. Хочете Петріот? Будь ласочка, сорок мільярдів гривень, і він ваш. Хочете до нього пару десятків ракет, ще пару мільярдів, будь ласка. В таких умовах розраховувати варто тільки на себе. До речі, розраховувати на себе – це не мобілізувати жінок, а придумати щось розумніше, бо тупо закидати окупантів м'ясом не вийде, їх банально більше. Нам треба план перемоги, в якому перемагає уся країна, а не вузенький прошарок активістів, які витягли на собі два майдани, а то третій рік тягнуть велику війну. Трамп не вирок, Трамп нагадування українців, як влаштований світ. А в реальному світі ніхто не буде воювати за нас, тому що ми такі хоробрі і хочемо в Є С. Часи Байден дай П П О закінчилися. Дуже хочеться сподіватися, що держава Україна потім готова до цього, і план перемоги для нас самих уже нас десь є. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.